Доброго придоброго всім ранку. Сьогодні у нас вівторок. На дворі у нас пасмурно, хмарно, туман якийсь трошки там стоїть вдалині. Я вже всіх попорала, ласуньку подоїла, молочко воно на забор повісила дитині. Кекс воно, видно, косточку ухватив і за будку. Це в нього така манера. Щось смачненьке, або кістка, або щось, і він туди тікає за сирень, за бузок, і там гризе воно. Чую, що гризе. Ось такі справи. Ласунька вже з'їла своє, свою е, дерть і кабак. Трохи яблучок їй сьогодні попало, я їй порізала. І вже я їй задала сіна. Вже вона хрумкає сіном. Випустила своїх петухів з курками. Ось вони бігають. Красуньки, воно вже курочка, вже гребішок у неї красніє, може, скоро вже почне нестися. От. Молоденька, з молоденьких. Листя вже на яблуню впало, вже все, листя все обсипалось і на вишнях, і на яблунях, все, чекаємо. А воно, дивіться, скільки сидить голубів на груші. Це ж чекають, а ці зерно не їдять. Ну не їжте, я не буду вам накидати. Годую тільки голубів. Які? Голодні. Ага, ганяють воно тільки один одного. Паразити такі. Воно вам не видно, я вам зараз приблизю. Ось, дивіться, скільки їх сидить на поготові. Ось, ось. Воно, повна деревина. Зараз я їх прожену. Кш! Кш! Хлопать треба і кричать. Ну добре, друзі. Вони вже не бояться кишкать їх. Це якби гучно якось гупнуть, так не хочеться людей ж лякати, понімаєте? От, сьогодні в нас знову морозець, невеликий, два градуси, але вода у курей позашерхала. Треба ввечері виливати, не забувати. Ну, воно поналивала їм, а знаєте, яку я їм воду наливаю? Після мийки апарата. Там трошки остається і молочного, бо вода така <laughs> біленька. От. Так що якась пожива їм і залишається. Таке небо в нас. А там таке голубе, а далі якесь аж таке розове, непонятне яке. Ну, таке морозне, морозне, друзі. Ну, добре, пішла я в хату, буду щось готувати снідати. Не знаю, що готувати снідати, вже нічого не хочеться. От.
Піду в тепленьке, бо щось я... А, піду щас тушонку витягну, ту, що варили вчора. Да, здоровкаються мої петіньки. Здоровкаються. Ну ладно, пішла я, гуляйте. Ось все, видно вам. Мінус три майже. Мінус три. Так, назбиралась усьо молочка, я вже його в холодильник не ставлю, стоїть в коридорі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім э, и чотири літри. Два по два. В общем, семь бутыльков, это двадцать один и чотири, двадцять п'ять. Ну и в каждом бутыльке більше, ніж три літра. Ну, в общем, десь так. двадцять п'ять. Буду варити сир. Віра Скрипник, ви пишете номер фарби, але ж я вам показала коробочку три шістдесят п'ять. Темний шоколад. Ось, о, великими цифрами на коробочці намальовано. От. три шістдесят п'ять, бачите? Да, я не озвучила номер тоді у відео, але я ж показала коробочку, на ній все-все видно. Так що, кому цікаво, краска дуже гарна, дуже хороша. Вона зараз по акції в Єві. Була, вірніше, видно, вже нема, бо дочка казала, в останню минуту забрала по акції ще. Ну, яка різниця, хто хоче покраситися, то чи по акції, чи не по акції купе. Так що краска замечательна, волос не пале, дуже гарно лягає, дуже гарно закрашує сивину. Тут навіть написано сто відсотків зафарбовування сивини. Так що мені дуже сподобалось. Кому подобається, купуйте теж, крастеся, дуже хороша. Так що рекомендую. <laughs> Друзі, ну як я і анонсувала, ось моє молочко. Я роблю заготовку на сир моцарелла. Буду робити сьогодні косички, рулетики. І, і зроблю пару головок моцарелли в формочках. Так що таке, друзі, посуду перемила, всі бутильочечки перемила. От, і посуду трошки поснідали, було дві тарілочки чи три. Все перемила, все чистенько в мене. Так що займаюся. Зараз чекаю, поки набереться тридцять два температура. Зараз майже п'ятнадцять у мене, чотирнадцять і дев'ять. Набереться тридцять два температура, я внесу закваску. Оцю, що я вам показувала, для В общем, термофільну. Для повторного нагріва, если, ну, если повторно нагрівається високої температури молоко, я вам вже розповідала, потрібна термофільна закваска. Тоді трошки видержу е, в цьому сирові, не треба чекати довго, е, поки закваска, ну як, вона почне робити, работать сразу. Тому що молоко ми будемо ще раз нагрівати, вона буде працювати, ця закваска. І будемо вносити фермент. Тоже із розрахунку на молочко я розведу фермент і внесу. І тоді, як зробиться згусток, поріжу його і відкидаю його на тканину. І підвішую, щоб стекла сироватка. І на цьому етапі е, поки закінчиться. Потім я поставлю в холодильник, от, для трошки, ну, визрівання. І потім аж вечором я буду виготовляти сири, витягувати їх у гарячій воді. Буду формувати сири. Ну, так, така моя робота. І хочу сьогодні я зробити залівний рибний пірог спекти. Так що, друзі, будемо разом з вами пекти. Для пирога нам потрібні отварні яйця в начинку. Так що в начинку зараз я ставлю їх варитися. Так, друзі, для тіста нам потрібно, я роблю двойну порцію, а для одної порції нам потрібно одне яйцо, дрібка солі, розколотить просто вилочкою. Тоді один стакан кислого молока або кефіру, в кого що є. От, все це розколотить і один стакан е, муки і соди. Чайна ложечка без горки. Або розрихлитель, то тоді дві чайні ложечки, як є розпушувач. От. І замісюємо таке ріденьке тісто. Зараз я розмішаю і тоді вам все покажу. Так, друзі, ну ось таке тісто в мене вийшло. Воно таке, ну, типа, чуть даже реже, ніж на оладки. От, це ж називається наливний пирог. Зараз варяться яйця, буду робити начинку. Рибу я взяла домашню консерву, бо в мене двойна порція, і треба мені дві баночки консерви. У мене то є купована, але хочу зрозходувати оцю, що я робила з салаків. От. Потім покажу, яка буде начинка. Оце ж зелень зелену треба, але в мене немає, то буде сушена. І ось, значить, я вилила більше половину тіста у форму, розложила начинку і зверху зараз залью. Тоді десь із півчаса буде пектися в духовці. Духовку я вже ввімкнула. Вилью зараз тісто зверху, ну, що покриє, що не покриє. А тоді через півгодинки достану, засиплю сиром. Я натерла рулетику, він з чесничком, з зеленню, буде смачно, я думаю. І Потім вам покажу, що в мене вийшло. Так що такі, друзі, справи. А ще я ось буду зараз ставити варити курей. Тут у мене, ну, остатки, то що я робила тушонку, а тут, значить, тулуб і шия. Та хочу його зварити, обібрати те м'ясо. О, та може буде і не може, а буде бульйон. Так що працюємо. Ми тільки що ходили з чоловіком до куми, забрали в неї молоко, ми в неї беремо. В неї недавно отелилася місяць тому корівка. От, і вона молоко продає, а в неї залишається за півтора дня. Та ми в неї забираємо молоко. Привезли сім бутилів, буду, соберу своє ще та й буду потім сепарувати. А сьогодні я зробила заготовку, буду робити сири, та вам потім ввечері все покажу. Так, друзі, ну ось мій пірог, духовка вже нагрілася. Ставлю в духовку. Друзі, гарний вийшов пиріг, пропікся. Але в нас вимкнули світло, так що не знаю, як вам його показати. А, форма ще гаряча. Ну, на вигляд дуже смачний, запах був на всю кухню. Так що будемо куштувати. Вийшло нічого так собі. Ось бігає за мною. Пішли! <laughs> Ходила до бабусі, однесла їй яблук, однесла їй пірога, і вона просила м'ясо перемолоти на фарш. Та однесла їй все. А зараз біжу додому кришити кабака. На дворі холодіна страшна. Ось, о, калюжа геть замерзша. <laughs> Так що, друзі, біжу. Роботи повно, треба працювати. Так, друзі, цілий день у нас мінус два і зараз мінус два. Ось, бачите, на дворі холодно. Ми вже управились, чоловік уже пішов у хату, а я на дворі. Рижик ось вечеряє. Бачите, вкусняшки йому дала. От, і кексик вечеряє. На дворі вже темніє. І кекс воно вже доїдає свою вечерю. Ось. Сіно треба трошки підвести вперед. І піти треба. Вчора я стирала, два рази машинка крутилася, піти зняти бельё, бо на дворі воно не висихає, досушую в хаті. Там у нас зроблена в спальні коло батареї сушилка, чоловік колись зробив на таких п'ять шворочок, бо хотіли купити оту желізну сушилку. Чоловік каже, буде місто займати от у хаті. А так він зробив, воно там нікому не мішає і все добре. Так що зараз закачу тачку далі. Коробку я вже закрила, накришила їй.
Так що це у нас в сіннику щось почало посередині затікати. Ішов дощ і капало. Вроді чоловік посвітив, подивився, ніде там нема нічого, ні щелі, а воно десь, видно, затікає. Це, звісно, не є хорошо, але воно дуже високе, не знаю, це треба когось просити, щоб туди залізли. Це треба одну лестницю прикручувати до другої. Тоді, як нам строїли, ми наймали, це було вже давно. Це було вже років сім назад, як ми його строїли. Ось і зробили, це ж дуже такий височезний. Для чого його зробили? Ну, вже зробили, який зробили. Так то він, звісно, вмістительний, хороший, тільки дуже високий. З лестниці просто туди на кришу не залізти. Так, ну а я пішла, воно зніму белье та й піду в хату. Ось все, вже виноград обсипався, слава Богу. Сьогодні останній раз ви, е, вимили тут все листя. Не видно вам, бо тут оце воно вічно у нас до дверей нагортає цілі купи вітром. Ну, але вже все майже обсипалось, там трошки якийсь ще листичок висить, ну вже немає. Вже такого <laughs> багато листя такого не буде, слава Богу. Будемо чекати вже на весну. <laughs> Друзі, плід сьогоднішньої моєї праці. Чотири рулети, сім косичок і два небольших моцарелловых, моцарелловых, моцарелки, короче. Ой, не, не моцарелки, сулугуні. Так, друзі, плід моєї сьогоднішньої праці. сім косичок, чотири рулети і дві головки сулугуні невеличкі. Фу, заморилася, тільки що прибігла від коровки, подоїла, бо в вісім годин вимкнуть світло, а треба ще засолити сир. Так що, друзі, <laughs> працюю далі. Друзі, доброго придоброго вечора вам сьогодні. Сьогодні я наморилася, наварила багато сиру. На завтра вже до мене приїдуть покупці. Відписалися вже мені. Так що, друзі, такі справи. Так, дуже вам дякую за такі прекрасні коментарі. Дуже-дуже мені приємно. <laughs> Обратний зв'язок з вами. От, так що, друзі, дуже дякую за запрошення в місце Рівне. Так, хотілося б мені дуже до вас приїхати, але не можу я зараз. От. Та й час такий, як сказати, не дуже підходящий для подорожей.
Так, тут одна жіночка писала, що для курей можна зробити там, де стоїть коровка, там тепло, я з вами згодна. Але в нас там не так багато місця. Зараз у мене там і доїлка стоїть, і каструля з водою для корови, щоб вона була тепла, не холодна. І сіно ми там ложимо, і соломи тюк. І я там кришу кабак, <laughs> так що місця там для курей геть немає, друзі. Потолок там у нас не дуже високий. Я знаю, у мене ось у знайомої, то вони над коровою, ну як не геть над коровою, а збоку вони робили як в другий поверх, типу, для курей. Але в нас в сараї не дуже високо, так що там не вийде в нас такого зробити. Ну, уже як є, так і є. Що ти зробиш? От. Там жіночка писала, що в неї у ласуні, для ласуні вже кончи, кончився кабак, а в нас цей год кабака багато. І я не даю багато корові кабака, я даю, кришу їй, е, ну, зараз даю п'ятилітрове відьорка кабака. Бо я спілкувалася з ветеринарним врачем, вона сказала, що не можна давати. А, в мене таке було, що сироватка тяглася. Провірила на мастит, немає в мене маститу в корови. В мене є спеціальна така рідина, яка провіряти. Ось, молочко добре, все. А щось одне время оце ж тягнулася сироватка. Я їй написала, ні, вірніше, там я в групі состою у Фейсбуці, і там люди написали, а я ж також написала, е, я спілкуюся з цією жінкою-ветеринаром, і теж написала, що в мене така сама проблема. Вона написала: напишіть раціон, що ви даєте корівці. Я написала, вона пише, що ви даєте багато дуже кабака. Я зменшила і все наладилося. Вона мені вирахувала, скільки мені треба давати концентратів, ну, то есть дерті, і все, слава Богу, наладилося. Так що я не даю побагато їй кабака, по п'ятилітровому, по п'ятилітровому відьорку три рази на день. Вранці, в обід і ввечері. Хоч я в обід її не даю, але все одно годую. Так, а сіно вона в нас їсть у волю. Так, ага, питала ще ця жіночка, по чому же в нас продають сіно. Сіно в тюках продається у нас, е, читала я об'яву, різнотрав'є по сто гривень тюк, а люцерка по сто тридцять. Оце, друзі, і порахуйте. В день треба корові тюк сіна.
Ну, тюки вони, звісно, бувають різні. У нас, от, допустим, по п'ятнадцять кілограм тюк, оце якраз їй треба на день тюк. От, пожалуйста, вам сто гривень тюк, помимо того, що ще дається дерть, ще дається кабак, а ще купуємо вітаміни. В общем, отаке ж дешеве молочко. Так. В хаті ми зараз уже отоплюємо газом. Включили ми газовий котел, бо, ну, бо є на те причини. У мене чоловік не може дуже переносити оце як з печки, ну, цей, воно то й не чуть в хаті цим, але сильно якось з вечора натоплюється, сильно в хаті жарко, а на утро холодно. Ну, в общем, ми включ... ввімкнули вже газ, уже давненько, вже тижня два, як ми топимо газом. І оце ж ще із-за білья. Бо на дворі зараз воно ж не, одежа не висихає постірана. От, і принос, приходиться заносити, принос, приходиться заносити у хату, досушувати. І коли це ми топимо печкою, воно не сохне так. А як оце газом, навіть в хаті і прохладно, але воно сохне, бо від газу висушується сильно воздуху у, ну, у хаті. От, і одежа прекрасно сушиться. У нас ось тут зроблена сушилка. Е, в общем, він такі планочки зробив по стінки і натягнули ми шворочки. То, що в нас така купована сушилка, сюди б не війшла. А так у мене було п'ять шворочок, а одну <laughs> шворочку порвали мені онучки. І осталось у мене чотири. Ну нічого, нам вистачає. Можна натягнути і п'яту, ну вистачає і чотири. Я чоловікові ще і не казала, щоб він зробив ту п'яту. Так що так ми зимою сушимо одежу в хаті. От. Ага, жіночка написала, яке агроволокно треба купувати. Агроволокно треба купувати біле. На теплицю зверху покривне біле йде агроволокно, а чорне агроволокно то взагалі-то або дерева на зиму укутувати, або покривати землю, щоб не ріс бур'ян. То я бачила в інтернеті, клубніку накривають там з отворами, продається спеціальне агроволокно. От, і щоб захищати від бур'янів. А самі теплиці треба накривати білим агроволокном. І ще я замовила в Тему, оце ж з Китаю, такі мішечки, така тканина, як з агроволокна, ну вона розкладається тоді у землі. От, я заказала двісті штук для розсади. Оце в мене є такі ж пластмасові ящички, я вчора розказувала, да? І хочу, це ж потім вам все покажу. Вже потрошку готовлюся <laughs> до слідуючого року. Дасть Бог, доживемо, все буде добре, то будемо садити і сіяти.
якщо Бог дасть здоров'я. От. Я взагалі люблю цим всім займатися, аби тільки дав Бог здоров'я, щоб було здоров'я. Хочеться ранні капусти посадити. Куплю ґрунт цей год. Купований буду купляти ґрунт, не буду вже свою землю набирати, бо з своєю землею мороки ціла куча. Там в ній теж черв'ячки всякі, павучки, жучки, треба її при, прокалювати на вогні ту землю. Коротше, не хочу морочитися. Ото купила там скільки та зерн, десять літрів стоїть шістдесят гривень. Ну, в общем, будемо бачити. Не буду зарікатися, будемо бачити. Як буде за що купувати, то купимо, а як не буде за що, то будемо прокалювати свою землю та й сіяти. Так, друзі, ну все. На сьогодні я закончу своє відео, бо я сильно заморилася, треба лягати відпочивати. От, я воно в піжаму наділа ще й халат, бо економім газ. <laughs> На двойки топиться, а на дворі в нас мороз. Але тихо, слава Богу, що немає вітру. Воно як вітер, воно ще кажеться холодніше. А так як немає вітру, спокійно, тихо, то й хорошо. Так що такі справи, друзі. Ліки я вже попила на ніч. Все, зараз побажаю вам е, тихої, мирної ночі. Е, здоров'я всім бажаю, головне. Це саме головне для нас в такому віці вже. Щоб було хоч трохи здоров'я, щоб давало нам робити. Бо роботи в нас дуже багато. Та й вставати треба рано. Кожен день, без виходних, без проходних. Переробка молока, ще я, я ж вам казала сьогодні днем, що я ще й купую молоко, бо в мене ласуня зараз дає дванадцять-тринадцять літрів тільки в день. Так що для мене це мало. І я купую ще в куми. В неї є свободне молоко. В неї недавно розстелилась коровка, і я в неї купую молоко. Готуюся, тепер збираю молоко. Оце ж я сьогодні наварила сирів. Це вже на неділю мені буде сир. Зараз він у мене солиться в одинадцять часов ночі. Оце треба вставати, його доставати. От, заведу зараз будильник. Хоч зараз уже майже й десять годин. Ну, але може я може і засну, то треба, щоб будильник був заведений. От, щоб не прогавити сир. І буду собирати молоко, а в четвер буду сепарувати, як буде все добре. Сьогодні нам два рази вимикали світло, але по одній годині. Ну, як одна година, то нічого такого страшного.
Ось. Сьогодні в нас вихідний. Тушонку ми сьогодні не варимо, а завтра привезуть нам знову. Так що, друзі, <laughs> працюємо далі. Так що до побачення, на добраніч усім вам, всього самого-самого гарного вам бажаю. До побачення, пока-пока, до завтра. Надіюсь, воно для нас настане і ми з вами знову побачимось.